Чи втримається на плаву Фрунзе? Завод переживає нелегкий період переходу від російських ринків збуту до європейських. Старі замовники відвернулися, нові ж контакти доведеться налагоджувати не один рік. Яка ситуація на заводі зараз та чи видно світло в кінці тунелю, дізнавалася Ніна Коломієць.
Завод «Фрунзе» підкошує економічний тиск з боку Росії та суперечки між головними акціонерами. Навіть те, що належить отримувати за законом, через складну ситуацію в країні не надходить вчасно.
Третья проблема. На сегодняшний день предприятие имеет задолженность, имеет задолженность бюджета перед предприятием по невозвратному, невозмещенному эн дэ эс. На сегодня это семьдесят пять миллионов гривен. По сути дела, это две месячные заработные платы нашего предприятия.
Генеральний директор звітував депутатам облради. На початку року замовлень було майже на мільярд доларів, більшість з Росії. Зараз договори розірвані. Тепер замовників шукають на Сході – в Узбекистані, Ірані, Казахстані та Азербайджані.
Этот год мы доработаем на старых полученных заказах. И, конечно же, работаем над новыми заказами, но уже в достаточно узком сегменте Средняя Азия и Европа.
За словами гендиректора, шлях до Європи займе не менше двох років. Цей час необхідний для технічного аудиту виробництва, аби допустити його до участі у євротендерах. Працівники ж заводу б'ють на сполох. Скоро на підприємстві нікому буде виконувати нові замовлення, та й вже майже ні на чому.
Уже специалистов в заводе практически нет. Если даже появятся серьезные заказы, неизвестно, кто их будет выполнять. Все последние годы предприятие, предприятие не закупало нового нормального, не занималось обменом об- оборудования, не вводило новых серьезных технологий. Мы несколько, можно сказать, стареем.
Члени профспілки переконані, заводу заважають розвиватися постійні суперечки між акціонерами.
В газете «Фрунзенец» такая появилась вкладка. Мы идем на новые рынки. Ты с нами. Я как-то затрудняюсь на этот вопрос ответить, с нами мы, не с нами. Мы же, по-моему, все вместе.
Нагадаємо, С Н В О імені Фрунзе є другим у рейтингу найвагоміших платників податків Сум. Минулоріч воно збагатило скарбницю міста майже на сто п'ятнадцять мільйонів гривень та забезпечує робочими місцями близько дванадцяти тисяч працівників. Ніна Коломієць, Віктор Лапченко, Антон Загайко. На часі новини.